Гей, плине кача по тисині, плине кача по тисині. Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені. Гей, залаєш ми в злу годину, залаєш ми в злу годину.
Все житие крепкое взявши, и не последовавши верою. Слава Тебе, Господи, слава Тебе.
Сам не знаю, де погину, сам не знаю, де погину. Гей, погину я в чужім краю, погину я в чужім краю. Хто ж ми буде брати яму? Хто ж ми буде брати яму?
Бессмертный, помилуй.
Видит на прийдет он смерти живот. Аминь, аминь, глаголю вам, яко грядет час, и ныне есть.
Помилуй, Господи, помилуй.
Яко да Господь Бог учинит душу его, идеже праведнии.
Ми зібралися з вами провести в останній шлях, віддати шану справжньому захиснику нашої батьківщини, сину України, військовослужбовцю Збройних сил України, п'ятдесят третьої окремої механізованої бригади, солдату Мілещенка Євгену Руслановичу, який, залишившись відданим військовій присязі на вірність українському народу, мужньо виконавши військовий обов'язок в бою за Україну, за її свободу і незалежність, загинув восьмого березня двадцять четвертого року біля населеного пункту Тоненьке Донецької області. Євген загинув, захищаючи нашу землю від збройної агресії Російської Федерації, чесно та до кінця виконавши свій моральний та професійний обов'язок. Ми завжди будемо пам'ятати його героїзм, відвагу, честь, вірність військової присязі. Ми завжди і повинні рівнятися на таких героїв, як він. Висловлюю щире співчуття, слова підтримки у цю нелегку скорботну годину родичам загиблого, низький землі уклін батькам, яко виховала справжнього захисника та патріота України. Вічна світла пам'ять українському воїну-визволителю. Нехай земля йому буде в пух. Слава Україні!
п'ятдесят днів уже, як на, говорять у нас, повномасштабної війни. Самі страшні дні в нашій державі. тридцять своїх найкращих людей втратила вже Миколаївська громада в цій війні. Страшно подумати, молоді люди, яким треба було жити, працювати, відбудувати міста і села. На жаль, на сьогоднішній день вони пішли в небуття. Вдяглася, запнулася Україна в чорну хустину, рясно полита її земля кров'ю і потом її захисників і захисниць та слізьми їхніх рідних і близьких. На жаль, на півдні закарбується в генетичній пам'яті всього українського народу та правда, що на півночі і на сході від нас живуть не брати і сестри, а істоти, які бажають нам біди, горя і смерті, і смерті.
Тому Євгену було двадцять шість років. Не встиг одружитися навіть, закінчив школу, жив як усі, працював, мріяв про майбутнє, мріяв будувати своє життя, створити сім'ю, радувати своїх батьків онучатами. Але сталося, як сталося. Шановні батьки, немає таких слів у мові, щоб ми змогли зменшити ваш біль, щоб висловити всі наші співчуття вам. Ми розподіляємо ваш біль і сум. Євген назавжди залишиться героєм нашої громади. На це місце будуть приходити ще багато поколінь і дякувати йому за те, що вони живуть. І дякуємо ми вам сьогодні за те, що ми живемо у своїх будинках, за те, що діти ходять до школи, за те, що ми ходимо на роботу, за те, що він, будучи отам в окопах і в холоді, і в, і в спеку, і в холод, і в дощ, і в сніг, захищав нас і захистив своїм життям. Тому висловлюємо від всієї Миколаївської громади вам глибокі співчуття. Шановні батьки, дякуємо вам за сина, за сина героя. Пробачте нас, вічна йому пам'ять і вічна слава герою.
Односельці. Тяжке невимовне горе і пекучий біль прийшли на територію нашої громади, захищаючи Україну від російських агресорів. восьмого березня під час виконання бойового завдання поблизу села Тоненьке Донецької області загинув наш хороший, умний, працьовитий, наш односелець, випускник нашої школи Євген Мілещенко. тридцятого вересня двадцять другого року він був мобілізований до Збройних сил України. Був солдатом-навідником третього відділку кулеметного взводу роти вогневої підтримки мотопіхотного батальйону. Ми пам'ятаємо його добрим, справедливим, працьовитим хлопцем, турботливим сином, вірним другом. Важко знайти слова втіхи, неможливо загоїти біль та гіркоту від втрати рідної, близької людини. Та нехай добрий і світлий спомин про захисника стане сильнішим за смерть і назавжди залишиться в пам'яті рідних, колег, друзів, бойових побратимів, усіх, хто знав його, любив і шанував. У цю лиху скорботну годину висловлюємо найщиріші співчуття батькам, всім рідним, близьким полеглого воїна. Вічна пам'ять і слава нашому воїну Євгену, який захищав рідну Україну і кожного з нас. Герої не вмирають, вони залишаються в наших серцях. Спи спокійно, солдате, добра, світла пам'ять про тебе і вдячність за твій подвиг назавжди залишається у наших серцях. Слава Україні!
Героям слава!
І в пам'ять про всіх загиблих в цій проклятій війні Оголошується хвилина мовчання.
Володимире, від імені Президента України, Верховного Головнокомандувача, прошу прийняти цей прапор як символ держави, який вірно до кінця служиться.